Вітаємо усіх допитливих в ефірі «Вражаюча топ-п'ятірка». Відпочивати потрібно так, щоб було шумно і весело. А з нашими цікавими фактами ви точно не засумуєте. Дивіться і запам'ятовуйте. На п'ятому місці ролики. Історія появи ковзанів на колесах датується тисяча сімсот сорок третім роком. Їх творцем прийнято вважати бельгійця Жан-Жозефа Мерліна. Він продемонстрував ролики на лондонському бал-маскараді, катаючись серед публіки в дорогих туфлях з маленькими металевими коліщатками і при цьому граючи на скрипці. Перші майданчики для катання на роликах з'явились у Європі та Америці на початку двадцятого століття. Найбільший фріскейтинг на роликових ковзанах відбувся у Парижі. У ньому взяли участь тисяча сто вісімдесят вісім ролерів. На четвертій позиції настільний теніс. Це слово з французької перекладається як «ось вам, грайте». Вперше теніс згадується у книзі тисяча чотирисотого року випуску. А от настільний з'явився набагато пізніше як великий, аж у тисяча дев'ятисотому. Вчені підрахували, що за один поєдинок з настільного тенісу гравець намотує від чотирьох до семи кілометрів. Під час цієї гри витрачається більше енергії, аніж граючи у баскетбол. На третій сходинці аерохокей. Цей вид спорту був винайдений трьома американськими інженерами наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих. Спочатку це був експериментальний стіл для тестування циркуляції повітря. У вільний час чоловіки грали за ним, використовуючи круглу тарілку. На краях стола розміщувались світлочутливі елементи та звичайні дверні дзвінки, які сповіщали про гол. Сьогодні безліч людей у всьому світі люблять цю гру і ставляться до неї дуже серйозно. У США навіть існує асоціація повітряного хокею. За останні тридцять років у цьому виді спорту було проведено дванадцять чемпіонатів. І, як кажуть знавці, обіграти аерохокеїста зовсім непросто. Друге місце. Тут у нас більярд. Виявляється, це дуже древня розвага. Пристосування до схожої гри знайшли при розкопках пірамід. У вісімнадцятому, початку дев'ятнадцятого століття вважалось, що кожний порядний дворянин має вміти грати у більярд. В Америці його довго забороняли, а затяті гравці переслідувались законом і церквою. Більярд – це перший вид спорту, з якого був проведений чемпіонат світу. Сталося це в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Рекордну кількість куль за одну годину забив Іржі Корн. Його досягнення – чотириста тридцять чотири кулі.
На вершині нашого рейтингу боулінг. Довгий час цей вид спорту був незаконною розвагою, особливо для жінок. Перший критий боулінг-центр з'явився у Лондоні тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року. А вже через десятиліття монарх Едуард четвертий законом забороняє метушню з камінням, тобто боулінг. У середині двадцятого століття були винайдені пристрої, які розставляли кеглі. До цього цю функцію виконували хлопчики-пінбої. Зараз у світі боулінгом захоплюється п'ятдесят мільйонів людей. Тепер, відпочиваючи з друзями, ви можете здивувати їх своїми знаннями. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки розважального комплексу «Ігроманія» – ідеального місця для активного і корисного відпочинку всією сім'єю. А за Веркарт ви можете отримати знижку десять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.